Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І назва ролику говорить про те, що сьогодні я хочу вам розповісти, як я пов'язан з Металлікою. А саме, чому на каналі одна Металліка, чому я граю фактично тільки одну Металліку і так далі. Ця історія вже триває десь років тринадцять, може чотирнадцять навіть. І я вирішив просто з вами поділитися і розповісти свою історію, чому я так активно граю у Металліку, розповідаю про Металліку і, звичайно, як я з Металлікою пов'язаний. Так що, сподіваюся, вам буде цікаво. Друзі, і перед переглядом обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте цьому відео лайки і пишіть коментарі. Також за посиланнями в описі обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі. Це мій основний YouTube канал, мій TikTok та мій Instagram, де контент виходить щоденно. І, звичайно, якщо ви хочете підтримати мою творчість, то так само за посиланням в описі є мій DONATELLO, де ви можете підтримати мою творчість донатиком. Окей, тепер починаємо історію. Все почалося з того, що я грав у джі ті ей Vice City і почув там пісню Fuel. Я думаю, що багато хто теж згадає, коли грали в Vice City, що там грала ця пісня. Мені тоді було тринадцять, і взагалі я виріс на джазовій музиці. Тобто джаз, джаз-рок, фанкі-ф'южн, соул і так далі. Я м, важку музику раніше не слухав взагалі. Та, чесно кажучи, і зараз я важку музику не слухаю, я її тільки граю. Ну так ось, я в джі ті ей Vice City почув Fuel і спитав у свого однокласника, що це за пісня, що це за група, я хочу її собі на телефон скачати. І він каже, це Металліка. Я такий, о, прикольно. Коротше, я скачую Fuel, і так я познайомився з Металлікою через джі ті ей Vice City, при тому, що я джі ті ей Vice City не дуже люблю. І далі я пам'ятаю, що приблизно в той час в мене вдома з'явився інтернет. Е, да, я з тих дітей, в яких дуже пізно інтернет з'явився. Ну, неважливо. З'явився інтернет, і я вирішив познайомитись з Металлікою більше. І перший відос, який я подивився Металліки, це був Live Enter Sandman з е, Джої Джордісоном. На жаль, вже покійним, колишнім барабанщиком Сліпнота. Я думаю, фанати Мітли теж чудово знають про цей відос. І мені дуже сподобався Enter Sandman. Я ще дуже прокайфував, що в них барабанщик е, в масці, а це був не їх барабанщик. Але неважливо, я до дір заслухав цей Enter Sandman, потім я знайшов студійку в інтернеті і скачав собі. І після цього я зрозумів, що я закохався в Металліку, тому що мені дуже сподобався стиль, мені дуже сподобався звук гітар, мені дуже сподобалась квакушка, і я почав знайомитись з Металлікою. Далі я, звичайно, почув Unforgiven, Nothing Else Matters, потім Sad But True, Seek and Destroy, я навіть так згадую. І ще я пам'ятаю, як я вивчив Master of Puppets. В мене тоді була моя перша електрогітара Yamaha Pacifica сто дванадцять ві, здається. Я її з собою завжди брав на дачу, а я кожне літо їздив на всі, ну, на всі три місяці до себе на дачу. І там, звичайно, в мене теж не було інтернету. Але я познайомився з одним пацаном, в якого вдома був інтернет. І я його дуже попросив, я кажу, можна я до тебе заскочу з гітарою?
І вивчу Master of Puppets. Добре, добре. Я до нього приходжу пішки з гітарою, вмикаю Master of Puppets, кажу: ось ця пісня, круто. І він такий: ой, а Металліка це що, група? Я думав, Металліка це стиль музики. Е, я йому дуже сильно нахамив, він мене вигнав з дому, але в процесі я встиг вивчити вступ Master of Puppets. До речі, вчив я його по легендарному відосу Кірка Хемета, де він дуже жахливо розповідає, як грати Master of Puppets. Я думаю, ви зрозуміли, що це за відос і скільки він породив мемів. Ну і все, я вивчив вступ Мастера. До речі, з цим пацаном я на наступний день ми побилися дуже сильно. І під час битви на мене напала собака, прокусила мені руку, сухожилля, і я два тижні ось так ходив. Не міг розігнути руку. Але неважливо. І потім ось так я у своїх друзів на дачі, я приходив до них додому і завдяки інтернету вчив пісні. Я навіть пам'ятаю, я у свого друга Борі вивчив Battery. І Battery моя найулюбленіша пісня Металіки. З тяжеляка Battery, з балад Третій Unforgiven. Да, я існую, я люблю Третій Unforgiven. Це моя найулюбленіша е, балада Металіки. Ну і так я почав дуже-дуже сильно захоплюватись Металікою. Я вже почав вивчати їх альбоми, їх е, історію, дізнався про Кліфа, дізнався про те, що Ньюстед пішов там, послухав Saint Anger. До речі, мені вкатує цей альбом. І як усі фанати мітли, я почав реально дуже-дуже детально їх вивчати. І музику, і історію, і технічну частину, який в них звук. І далі, звичайно, в мене з'явилася ця гітара. В мене є на неї повний огляд, де я розповідаю всю історію цієї гітари, чому я її придбав, звідки цей custom shop. Ось вспливашка, обов'язково подивіться, дуже крутий огляд на мій іменний інструмент. Тут розповім кратко. Я побачив Live Хетфілда з білим експлойером, зрозумів, що я дуже хочу собі таку гітару, пішов, купив цю гітару, а потім я захотів собі якийсь custom shop, типу як в Хетфілда білий Explorer Papa Hat. Але плагіат робити я не хотів, тому пацани з київського ательє Avax Custom зробили мені ось такий ось дизайн. Але детально, знову ж таки, в огляді. Ну і все. Звичайно, далі я в шкільні роки з друзями створив рок-гурт. І я не можу сказати, що ми грали музику схожу на Металіку, бо ми більше по металкору були. Але все одно там дуже-дуже відчувався вплив мітли на, на зовнішній вигляд, на те, як ми поводимо себе на сцені, на якісь маленькі фішки, брейкдауни і так далі. Якщо я знайду якісь матеріали, обов'язково я зараз вставлю, ви послухаєте, просто щоб ви приблизно розуміли.
І закінчивши школу в дві тисячі чотирнадцятому році, я з батьком, ми поїхали на концерт Металліки, бо я батю теж підсадив на мітлу, і ми поїхали на концерт. Це був концерт, знову ж таки, чотирнадцятий рік, Варшава на новому на той момент стадіоні Народове. Зараз ви можете побачити фотографії звідти. Влітку дві тисячі двадцять четвертого вже буде десять років, як я був на цьому концерті. Це взагалі капець просто. І враження були неймовірні. А ще так вийшло, що я взагалі організатор. Я провів все життя на концертах. Мій батя дуже відомий український організатор. І, ну, коротше, ми бачили тисячі концертів і просто відвідували, і, звичайно, організовували. І ми, побачивши масштаб організації таких концертів, як Металліка, ну, Рамштайн, Ей Сі Ді Сі там і так далі. Побачивши цю сцену висотою в семиетажний дім, цей звук, цей масштаб цього стадіону, ну, це був відвал башки. Реально. І, звичайно, після концерту ми зрозуміли, що ми взагалі нічого не тямимо в організації концертів. Це були неймовірні враження, настільки, що я навіть не бачив, не чув лажу, яка там була, яку я вже чув, коли передивлявся відоси дома по інтернету. А ще, до речі, я звідти дістав трофей. Ось фотографія, це шар Металліки, який вони запускають на останній пісні, і в мене вийшло його вихватити. Він зараз знаходиться в мене вдома на балконі. А, мені було впадло його зараз надувати, бо я надуваю його своїми зусиллями. Тому ви вже його побачили, повірте на слово, він в мене лежить на балконі. А ще була дуже крута історія. А ми на наступний день а, зайшли в якийсь паб випити пива, і там сидів чувак з джинсовою жилеткою Металліка, з цими нашивками, написом Металліка на спині. А мій батько, він досконально знає польську мову, і він з ним почав спілкуватися і намагався викупити цю жилетку в нього для мене. Але він відмовився, той чувак сказав, що це його трофей, він в кожній країні купує собі нашивку після концерту якоїсь групи. Батя мене сфоткав з цією жилеткою, але я фотку не знайшов, на жаль, але вона в мене є. Ну і все, і нас клімануло, що нам потрібно таку жилетку намотити. І батя мені зробив подарунок на день народження, на вісімнадцять років, здається, кастомну жилетку Металліка. А саме ось таку. І найкрутіша фішка в тому, що тут спереду є нашивки, а позаду подивіться, яка краса. Тут е- величезна вишивка Металліка та крутий череп. Я цю жилетку просто обожнюю, і я в ній дуже багато виступав на сцені. Мені вкатила ця фішка. Е, теж, якщо я зараз знайду фотографію, подивитесь, я дуже багато в ній виступав, мені неймовірно подобалось. Ну і ось так я в ній виглядаю. Зелена футболка, правда, не в тему, але все одно. Давайте відео далі я буду в ній <laughs> записувати. Так, ну що ж, і далі В мене пішов університет, ми виступали з групою, писали музику, там е, їздили на гастролі і так далі. І цей весь період я можу пропустити, тому що потім група розвалилася через одну людину. І якось я дуже сильно відійшов від музики. Я почав е, працювати в медіапродакшені тоді паралельно з концертами і так далі. Став режисером монтажу. І ми з друзями тоді створили свій е, бренд Cosplay Production, де ми робили косплейні ролики на відомі фільми та серіали. В нас найкрутіша робота – це фільм по Сталкеру. Кому цікаво, ось вспливашка теж на канал. Зайдіть, подивіться, в нас дуже серйозні роботи. Я кажу про те, що я на той момент забив на музику взагалі. Я три роки майже навіть не грав на гітарі. От, а потім, коли почалась пандемія, звичайно, всі концертні заходи заборонили, ми залишилися без роботи. В мене там ще в родині були дуже величезні проблеми. І я засів вдома. І що я зрозумів? Я сижу вдома, робити нічого. І я згадав: стоп, чувак, ти гітарист, ти вмієш знімати, ти навчився круто монтувати, в тебе є камера і купа вільного часу. І я вирішив стати гітарним блогером. І шостого лютого дві тисячі двадцятого року я записав перший відос на канал. Довго розповідати не буду. Коротше, в мене спочатку були кавери на аніме, на опенінги, я дуже люблю цю тему. А потім мене затягнуло в цю нашу гітарну ком'юніті. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. І я туди вліз і почав набирати оберти, набрав першу тисячу підписників, і пішла вся ця тема Хетфілди, Хемети, Мастейни, ви зрозуміли. А в лютому дві тисячі двадцять другого року я повністю перейшов на англомовний контент на основному YouTube-каналі, і він так і англомовним там залишився. А україномовний стосовно на цьому каналі я їх відокремив. І з березня двадцять другого року я почав робити просто величезну кількість відосів по металіці. Топ найшвидших рифів, топ найскладніших рифів, топ найлегкіших соло. Ну, коротше, ви зрозуміли, величезну кількість контенту по металіці. Е, також я забув сказати на початку ролика, що я знаю всі пісні Металіки на гітарі, ну, частично. Багато з них, звичайно, знаю повністю, але частично я можу зіграти будь-яку пісню. І, звичайно, в мене є на цю тему відоси. Всі пісні Металіки. Є відос двадцять другого року, ще до виходу альбома seventy-two Seasons. І є двадцять третього року версія вже з новим альбомом. І переходимо до моменту, як же я пов'язаний з Металікою. Коли seventy-two Seasons тільки виходив, спочатку вони випустили три сингли по черзі, а потім вже весь альбом. Так ось, я був першою людиною на Ютубі, яка зробила кавери на весь альбом.
Вийшла Lux Aeterna, я зробив кавер, перший на Ютубі. Screaming Suicide теж саме, If Darkness Had a Son теж саме, а, чотири сингли. І seventy-two Seasons так само я був перший на Ютубі. І, звичайно, коли вийшов реліз всього альбома, я тоді витратив три дні свого життя, без сна, без відпочинку, просто я все підбирав, записував і знімав кавери. Так що я перша в світі людина, яка зробила кавери на весь новий альбом Metallica seventy-two Seasons. І повертаємось трошки назад. Screaming Suicide. Виходить пісня, я її каверю, викладаю в інтернет, і після цього я з батьком поїхали із дружиною в Карпати. І я вирішив, що я їду в гори, треба взяти з собою гітару, ноутбук, аудіокарту і щось там круте зняти. Я тоді зробив кавер на Red Hot Chili Peppers Snow, ну, логічно, гори, сніг, пісня Snow. Я змонтував цей кавер, виклав, і на наступний день вся тусовка, яка з нами їхала, вони поїхали по справах, ну, подивитися там іншу горку, а я не захотів їхати, я сидів е, в готелі, гарненько так накатив, і вже, знаєте, такий сижу, веселенький, і в TikTok попадається соляк Screaming Suicide. А соляки я з нового альбому на той момент ще не підбирав. Мені не дуже вкатують соляки останніх альбомів е, Кірка. Але неважливо, я подивився, ну і бачу, що ну там нічого підбирати. Я за типу хвилин п'ять його зняв швидесенько, зробив сам собі мінусовку, накидав барабани, накидав гітари. Приїжджає моя дружина, я їй кажу, пішли, знімеш мене прямо під готелем, а в нас готель був прямо на горі. Тобто виходиш з готелю і одразу бугіль, одразу. Вона каже, добре, ми виходимо, вона мене знімає, я лабаю цей соляк Screaming Suicide, його монтую одразу і викладаю в соцмережі, в TikTok та на YouTube. Приїжджаю в Київ, проходить десь тиждень, моя дружина сидить, сидить на цьому місці, грає у Fortnite, я сиджу за кадром на дивані, і мені приходить оповіщення. Металліка згадали вас у своєму відео. Я спочатку не зрозумів, потім дивлюся, да, галочка, Металліки. Я заходжу, а на той момент там було два з половиною мільйони підписників. І я бачу, що Металліка це відео собі завантажили і виклали мене в себе на офіційній сторінці. Ви зараз можете побачити цей футаж. Ось офіційна сторінка Металліка в TikTok, а ось тут мій відос. Я думаю, що зрозуміло, що емоції, які я в той момент е- відчував, це, ну, я не можу це описати словами. Ну, мене Металліка помітила і виклала в себе. <laughs> Ну, типу, я навіть зараз не знаю, як це коментувати. І так я став частинкою ком'юніті Металліка офіційно. Були ще моменти, коли ця ж сторінка Металліка лайкали мої кавери, але то вже трошки не те, ви розумієте. Ну і що сказати? І далі я дуже-дуже хочу вже наступний свій етап – це фізична зустріч з Металлікою. Звичайно, дуже хочеться з ними пограти. І Я буду робити все можливе, щоб це сталося в реальному житті. Я в себе вірю, я сподіваюся, що я це зроблю. Ну, як ви бачите, я дуже люблю робити всілякі експерименти про Металліку, якісь дуже цікаві деталі про те, як вони щось грають, там технічно, музично і так далі. Ця рубрика на цьому каналі буде існувати, буде існувати дуже активно, тому що вона вам сподобалась, а я дуже люблю це робити. Ну і ось ми дійшли до сьогодення. Я просто вирішив поділитися з вами, як е, взагалі Металліка вплинула на мою творчість, на розвиток мене як музиканта, як блогера і як я з ними пов'язаний. Так що, сподіваюся, вам було цікаво. Ось така от така лампова історія від мене вийшла про моє е, життя, про мій творчий шлях. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, напишіть коментар, і якщо ви не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться. Ми йдемо до десяти тисяч підписників. Залишилося дуже мало, я дуже вже хочу побачити цю цифру. А на основному YouTube каналі ми йдемо до двадцяти тисяч підписників, там вже вісімнадцять тисяч. Так що давайте доб'ємо десять і двадцять тисяч. Ну і, звичайно, залишайте коментарі і підписуйтесь на всі мої соцмережі за посиланням в описі. Ну і ще раз нагадаю про мій DONATELLO. Якщо ви хочете підтримати мою творчість донатиком, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд, всіх обіймаю, всім щасливо!